Що ж, Гольф ГТІ, п'ятнадцятий рік, Stage два, два нуль на випуску, на даунпайпі. Така бомжовенька версія, але, як бачите, ціна в Америці дев'ять з половиною тисяч доларів, Clean Title, сто двадцять дев'ять тисяч миль пробігу, чи там сто тридцять, якось так. Огляд на Golf ГТІ сьомого покоління, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два нуль, Stage два, триста кінських сил, який прийнято рахувати королем гольф-класу, але я рахую, що його часи вже пройшли, і компанія Volkswagen дуже класно не допрацювала вже в цьому автомобілі, це все повилазило, і не дивно, що люди купляли конкурентів.
Конкурентів.
Уточнення, я відштовхуюся від автомобіля як беушного автомобіля з певною вартістю. Тобто ми не відштовхуємося від того, що було у дві тисячі п'ятнадцятому році, а відштовхуємося від реалій дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять четвертому році до цього автомобіля дуже багато запитань, які я вам зараз наведу, і дуже багато аналогів, таких, наприклад, як Audi а шість, а сім, а чотири, можливо, навіть ес чотири в бе вісім кузові, які набагато цікавіші. Це не доходячи там до корейського якогось автопрому, до чогось такого. От суто на там той час е, була випущена така машина, сьогодні вона коштує, там, грубо кажучи, десятка, може до п'ятнадцяти тисяч доларів. Да? І що ви можете отримати за ті гроші, і які є аналоги, і що вони вам пропонують за аналогічну ціну. Тому виходимо зразу з цих реалій і далі дивимося. Я розкажу і про конструкційні вади, на мою думку, і про комплектацію, і про все почнемо.
Зразу решта.
Тут гарненько обшито, це приємно, але сама карта, вона вже зроблена здешевлено. Ну, далі в Volkswagen все стало ще гірше. Фірмові їхні сидіння, які мені на Гольфі шостому подобалися більше. Е, присутня мертва зона, але вони, на відміну від шостого Гольфа, вже поправили, але вона все одно присутня, тому що фігові малесенькі зеркала, як бачите. Підвіска Макферсон, дешевий перемикач. Дивіться, от каліфорнійська машина, зразу маєте, не витримала жари. Автомобіль зроблений у Мексиці. Ось такі дешевенькі підсвіточки і панель, дивіться, вона якби бум, отака пласка. На дві тисячі п'ятнадцятий рік так собі, приборочка, так собі, карбончик, так собі. І за того, що тут уніфікація пішла, тут вже, як бачите, підготовка під кліму, якої нема, навігації нема. Ну, так, заглушечки, заглушечки, традиційний ручник. Це, в принципі, в випадку Volkswagen плюс, але, ну, буває всяке. Е, Зеркало дуже не подобається, причому в більшості комплектацій воно таке дешеве. Ну, поїхало, тут підсвіточка та й таке.
Golf ГТІ у вас буде кондиціонерний клімат-контроль. Ручка з дві тисячі п'ятого року.
Ключового, звісно, нема, але він буває, але ключ загалом виглядає ось так. Е, як я вже сказав, автомобіль зроблений по кузову в Мексиці, але крім того, що він зроблений по кузову, допустимо, амортизатори пішло-поїхало також в Мексиці. Коробка ді к'ю триста вісімдесят один, я рахую, що це одна з найгірших ді ес джі в плані софту і комфорту їзди, яку Volkswagen зробив. Також до неї вже є запитання по надійності.
Ген три двигун, в якого є проблеми з піддоном, тому що він пластмасовий, якщо ви його не розіб'єте і не загон-, не завалите мотор, у вас будуть проблеми з тим, що він об-, обсикається, як в народі казати. Ланцюг ходить сто п'ятдесят-двісті тисяч в залежності від їзди, ну, звісно, на Stage два це нереально. Вот, тормоза достатньо слабенькі. Якщо це не джі ті ай і не двохлітровий двигун, у вас ззаді балка, що просто позор. У нього є один вентилятор спереді, а у Octavia Tour, наголошу, було дві, у Гольфа п'ятого також було два. Тобто це нюанс. Автомобіль в базовій відносно комплектації на галогенних фарах. Ну, тобто, коли ви заходите, платите за джі ті ай сорок плюс галогенні фари, смішно. У вас немає парктроніка, у вас немає задньої камери, яка опційно може бути, у вас немає мертвих зон, ну, у вас немає в даному автомобілі круїз-контроля. Ну, це взагалі бомж, тобто тут нема панорами і так далі. Оці от пластмаски на порогах, вони просто на защолках, щоб ви розуміли. Там ні одного самонарізу, нічого нема. Так що нюансів дуже багато, і вони такі дуже цікаві, коли компанія ВАГ, ну, вирішила впасти нижче плінтуса, і от на момент вересня місяця двадцять четвертого року з п'ятнадцяти тисяч працівників компанії Volkswagen одинадцять ідуть на звільнення. Напевно, тому що це якраз наслідки того, що ви, хлопці, робили. Вихлопні труби, нагадаю, мають бути тут, е, глянці, ну, хромовані, але вони такими не є. Дякую, що лишили кнопку в замку, це да. Е, тут стоїть механічний щуп, звичайний, традиційний, але є датчик в піддоні. Ну, ви міряєте по щупу. Технології? Звісно. Е, далі. Пред'яви на рахунок загалом, що таке гольф. Коли у вас передній привід, мотор поперек, ви нажимаєте на газ, мотор починає рулю тако, тух-тух, ви його ловите. Окей. Макферсон підвіска. Після Audi незалежної підвіски це прям шляпа. І по комфорту, і по керованості. Е, у вас важеля металеві, не алюмінієві, як в Passat бі шість. У вас капот металевий, не алюмінієвий. У вас передні крила металеві, не алюмінієві. У вас телевізор, який важкий, він також металевий. У вас один замок капота, отут от над емблемкою Volkswagen в бі вісім Америки, Дістронік був під емблемкою. Ну, працює він так собі, звісно, але тут його вирішили зробити знизу, ну, по комплектації тут немає. Вот. Крім того всього, вигляд гольфа, ну, самий звичайний гольф, звісно. Але наскільки можна носитися з традиціями, що це гольф, це там Порш, ще щось, ще щось. Ну, це просто собі німці придумали, бо то, що в них були такі умови. Загалом же ж, ну, <laughs> ніякого смислу з того нема. Та сама Honda сі ар ікс чи Civic дев'яностих років.
Популярні,
Тому що їх брали на кільцеві гонки із-за того, що в них був втек, який крутився, на ті часи це було круто, і ззаді була незалежна підвіска, що також було круто. На дві тисячі п'ятнадцятий рік гольф, крім того, що це джі ті ай, нічим не відрізняється. Щоб ви розуміли, от саме, от просто якість цього автомобіля, оце просто приклеєне на двосторонній скотч, і це дуже-дуже галіма пластмаса.
Ну, дякую, що не так, як в нових автомобілях, ну але сам факт. Тут вам дали червону полосочку, тут вам дали типа кермо. Ну, ці от переключателі. Ну, в нових Audi не зробили краще, зразу скажу. Оцей малесенький підлокотник, цей підстаканник. Воно не виглядає дорого, воно не виглядає як на там король свого класу, ну і, по-моєму, на фанатах бренду, які купляють не просто гольф для їзди, а машину для задоволення, які організовують клуби, на них їздять на всякі гонки, мітинги і так далі. Можна би було трошки пожертвувати заробітком і зменшити маржу, але зробити для фанатів реально автомобіль. Ну, а ви за це получаєте просто плювок від компанії ВАГ. І тому сьогодні компанія ВАГ там, де вона є. До речі, Каліфорнія. Машини два власника. Нескручений пробіг сто вісімдесят тисяч. Бачите? Тема, ні? А, і до речі, у них отут от далі поролон, ну то я вам додам далі. От він ген три двигун на звичайному щупі, двісті двадцять кінських сил по стоку.
Відео.
От у нас стоїть даунпайп, він туди пішов, йому, в принципі, нічого не мішає. Автомобіль не обладнаний старт-стопом, дякую. От він впуск, який всі міняють, надійність. Дросельна заслонка в мене на іншому гольфі зломана, тому вона йде з дві тисячі п'ятого року. Впускний колектор з заслонками, які, звісно, що в них в більшості втикаються ж благо екології. Ген три бачок, бачите, зразу два ряда форсунок, пішло-поїхало. В принципі, компоновка звичайна, по аірбоксу можете побачити, завжди в них вентиляція, продувка каталізатора в народі теж лагає. І дивіться, один великий вентилятор замість двох. Ну, можливо, спортивний автомобіль мусить мати два. Дивіться, тут вони ставлять собі таку планочку, яка, в принципі, ніякої нагрузки не несе. Ну, але її ставлять. Ну, це ж маса, да? От, бачите, тут вона погнута, я її вже навіть не став ставити. Бачите, яке цікаве кріплення фари, там знизу воно типу кріпиться. Лонжерони, до речі, дуже тоненькі. Ми мали А три, чорну є на каналі, і прийшовся такий удар, ну, скажімо так, доткнули її. І лонжерон пішов з він-кодом, і навіть пішов другий лонжерон. Тобто питання, восьмий Golf ГТІ вже не буде навіть мати палички. Тобто, наскільки вас, ну, приймає компанія ВАГ за лохів, я перепрошую. Ну, це все, що тримає цей прекрасний капот, прекрасний просто. Це, звісно, що на двох болтиках на тисячі одній защолочці. Це вам не потрібно. Ну таке. Було дуже багато двигунів, і самий фіговий це сто вісімдесят шість кінських сил, це Audi а три передній привід. Вони шиються на двісті двадцять коней, тобто це вже не Ген два двигуни, які можна качати до триста п'ятдесят сил, нічого не буде. Цей же ж можна розкачати до триста, в Audi, який був двісті п'ятдесят два до триста тридцять три. Тобто в будь-якому випадку ви впираєтеся в те, що взяти А чотири Б дев'ять набагато цікавіше, ніж Audi а три чи там Гольфа.
Це перше. Друге, по цьому двигуну, вони беушні, дорогі, їх дре, тому що алюмінієвий блок. Майте на увазі. О, ця коробочка вже не шиється так просто, як колись любою приблудою. Е, потенціал. Ну, якщо у вас звичайний G T I, як в мене, потенціалу нема, тому що у вас нема блокування в, в ка пе пе. Якщо у вас якийсь там Автобан, Edition, щось там Вольфсбург, коротше, вони йдуть на двісті двадцять кінських сил, у них в коробці вбудований диференціал, і тоді вони ще мають шанс зачепитися, тоді там Stage два, може навіть три має смисл. Stage три це в нас можна підкинути іншу турбіну, в даний момент це вже Continental з Гольфа восьмого, і він там видасть в районі триста п'ятдесят плюс кінських сил. Вот. І, в принципі, з блокуванням диференціалу сто двісті машина поїде цікаво. Знову ж таки, це мають бути хороші умови, там, правильна температура, зацеп і пішло-поїхало. Нікому то вже сьогодні не цікаво. Ті часи, коли там народ робив Octavia Stage три і виїжджав на рол, це воно вже пройшло. Е, Далі, по колесах. Тобто тут стоїть Michelin Pilot Sport чотири S, новий двадцять четвертого року, перша, друга він шліфує. Тобто все одно треба бавитися з зацепом. Ну, коротше, це таке. Я, я не розумію просто на що страдати. Ви берете там бі ем дабл ю тройку еф десять, ви берете Audi сім, Audi шість, Audi чотири. Воно там плюс-мінус по грошах буде то саме. Машина технологічніша, комфортніша, на кожен день краще, потенціал для тюнінгу кращий, ліквідність краща. Крім того, що це джі ті ай, в цьому автомобілі нічого нема. На мою думку, звісно. Як він рушається на Stage два. Тобто от ми зробили там, просто поїхали в драйві. Відпустіть, будь ласка, педаль. О, бачите, це ді к'ю триста вісімдесят один. Це в третій було то саме, в якої пробіг тридцять тисяч миль був. Тому це софт коробки. До речі, коробка зроблена у Китаї. Від А до Я. Тобто вам просто приходить в зборі коробка. Машина жорстка, вон зараз буде такий прекрасний з'їзд, який, в принципі, більшість машин не відчуває. О, бачите, як воно нас гарно хитає. І ніхто там в пол не їде. Тобто, ну, колодки тут вже стоять спортивно. Дивіться, опа, ми переїжджаємо звичайний, самий звичайний бордюр. О, о, бачите, як нас хитає прекрасно. І от ми переводимо машину в спорт. Ну, бачите, вже руль треба тримати, Є С П, ми коректуємося, а дорога ідеально рівна. Ну, це ж просто повний бред. Я не розумію, за що платити, не розумію культа цієї машини. Оце от дьоргання, ривки та вся штука, навіщо? Audi а сім на Stage один просто бере і легесенько ось так хоп, в любу погоду, в любих умовах. Бере і несе отак шух, як на перині. А тут ви страдаєте, боретеся з автомобілем. Опа, зараз ще разок ми нажмемо, дивіться, за рулем. Бачите? Тобто Є С П її підрубує. Ну, це от на Мішелінах отак от воно їде. Golf джі ті ай Stage два. Жмемо в kickdown. Я його ловлю.
І от як він їде. Гольфа виставляли за одинадцять тисяч п'ятсот, Clean Title не поміг, описувався Stage два, все решта, диски і тра-та-та. Тому диски помінялися на від іншого гольфа з хіровою резиною. Ну, як хіровою, дев'ятнадцятий рік, всесезонка. І гольф стає за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто магічна фраза Clean Title не помогла. Ну і в принципі там Tax двадцять двадцять п'ять і так далі. Ви маєте продати хорошу машину за найдешевшою ціною, просто бо маєте. От і все. А саме смішне, що цей гольф коштує так само, як це B M W і цей C-клас.
Гольф гті в ходу, дивіться, ідеально рівна дорога. Скажіть, будь ласка, чому цей е, просто нереальний спорт мене отак от шатає? Ви собі уявіть, у вас болить голова, вам погано, і вас отак от шатає. Це повністю стокова ходовка, тому що спереді мінявся амортизатор з Макферсоном. Тобто я передивився всі амортизатори, пружини, все стокове. вісімнадцять колеса, двісті п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять, що не є якоюсь там супер низькопрофільною резиною. Коробка ді к'ю триста п'ятдесят один, от дивіться, звичайне ді ес джі, яке зробили замість двісті п'ятдесятої. Воно, от зараз подивитися, як вона, я підозрюю, що тут є прошивка на коробці, от вона отак от постійно рушається на А три, на якій стоїть така сама коробка, було теж. Коли ви пересідаєте з двісті п'ятдесятої шестиступки на оце от, е, одоробло семиступеневе, ви прям не розумієте, що відбувається, чому зробили гірше, ніж було. Крім того всього, е, в цієї коробки з надійністю є питання. На ста тисячах кілометрів у вас між третьою і четвертою може відвалитися головний вал, і ви будете то ремонтувати. От дивіться, ми їдемо по дорозі і нас постійно пригає. Шумоізоляція, ну, можна сказати, майже відсутня, але будемо чесні, в корейців в Шкоди Фабії гірше. Да? Е, просто, ну, коли ми рівняємо машину типу еталон цього класу, бла-бла-бла, ми рівняємо з корейцями, трошки нечесно. Руль, в принципі, окей, хват окей, но цей airbag коштує дорого. Тобто, якщо ви його не перепаковуєте, то вам треба або окремо купляти оцю от, е, вставку, але якщо у вас обрізана подушка, вам треба бушний airbag, і це дорого. Оці от, е, в принципі, переключателі, вони зручні, вони з Passat бі вісім, типу, знайомі, да, вроді окей. Но глобально, дивіться, червоні стрілочки на чорній приборці. Якщо вам добре сонце світить, як в Каліфорнії, то вам не завжди їх навіть близько, не завжди видно. Да? От ми приїхали, лежачий поліцейський на Audi сім на двадцятках, ви його просто не відчуваєте. Ну і дивіться, саме головне, от ще один лежачий, двадцять п'ять миль. І це, це просто, ну, катастрофа. Далі. Е, зеркала без мертвих зон. В шостого гольфа я думав, що просто із-за того, що машина купешна, ззаді зрізане вікно, я того не бачив.
Через тисячу футів поверніть праворуч.
І дивіться, от тут от нема мертвих зон. Чому? В машини за такі, за такий цінник нема. Ну, вона от, е, А сім коштує дешевше, ніж Golf ГТІ в Америці. Не знаю, чому такий культ гольфа, але в принципі культ гольфа є в дуже багато в яких країнах, тому в принципі Е, ну, він реально об'єктивно коштує дорого. Ну, на мою думку, неоправдано дорого. От зараз ми нажмемо, да? От ми включаємо спорт режим, ми готуємося, і ми беремо так от робимо. І він буксує, блін. Ну, він не поїхав якось вау. Він їде гарно, бо тому що це stage два. Але ну, це не є якесь там супер-пупер мега вау. Плюс вас вириває зразу руль. Крім того, що вас вириває руль, він починає так от шукати, куди би то свалити. Ну, ви це можете все обґрунтувати, але такі блогери, як Арчилов, розказували, що Golf сім джі ті і це не знати, яка машина. Та, ну, хлопці, є набагато більше цікавих машин, типу, там, не знаю, бі ем дабл ю тройки тої самої, Audi а чотири. Я вже мовчу, що а шість це сьомий кузов, не коштує багато в сьогоднішній час. Е, плюс і в мене відчуття після Audi, що я сижу в прямокутнику, тобто прямі карти, якась така от пряма плоска панель, да, воно все виглядає набагато краще, ніж в шостому гольфі, питань нема. Но, допустимо, тут от е, мультимедіа, оці от всі системки, оце от все, ну, на такому от малесенькому екрані це виглядає смішно. Плюс, бачите, я не дуже та й дотягуюсь. Сідушка мені, наприклад, спину не тримає. Тобто, в мене плечі, ну, не стоять нормально. Ну, звісно, після того, як поїздилось на ес шість, це сьомий кузов ліфтові, як поїздилось на ес чотири, тобі сидіння в гольфі не ті. Але це ес чотири і ес шість, це не ер ес навіть. І ціновий сегмент ми ес шість продали за тринадцять з половиною тисяч, цей гольф там порядка десяти-одинадцяти буде продаватися, тобто це аналог, да? Оцей от малесенький екранчик. Ви не могли в п'ятнадцятому році зробити нормальний екран, ви серйозно? Ну, типа, переключателі, всяка така штука. Я вже мовчу про галогенні фари, я вже там, о, зеркало від Octavia Tour, це взагалі, от пам'ятаєте, така от штука, Octavia Tour Golf чотири? Ну, щось явно не, не то, за що би мало платитися. Це саме основне, що типу, по такому по салону. Музика, звісно, що після Bose ви, оце от воно якось там називається, я навіть не знаю, там, якщо воно в Тігуанах чи ще десь є, оті от та система, вона деколи з сірими такими ободочками, то <laughs> ну, смішно просто після Bose. Тут зато полосочка вам червоним світиться. І ви розумієте, за що ви заплатили. Підрульові лепестки це теж. Ну, але цей бомжара, як правило, йде на кондеї. Ну, тобто, ви купили джі ті ай. Для мене по замовчуванню джі ті ай має мати двохзонний клімат. Це, ну, база, коли там більшість машин йде на двох, трьох, чотирьохзонній клімі. Е, також, допустим, аналог цієї машини це а чотири, бі дев'ять, яка має той самий два нуль Gen три з двома рядами форсунок зі всім, тільки вона в стоку має двісті п'ятдесят дві кінські сили, на Stage один триста тридцять, а на Stage два вона просто летить в космос, причому її не тягає, бо в неї багаторичажна підвіска і так далі. Тормоза. О, ви перший раз нажимаєте, вони ніби різкі, але коли ви дожимаєте педалі і прожимаєте, у вас немає відчуття, що у вас є запас. Ну, тобто, коли ви поїздите довго на Audi, у вас є відчуття, що ви, ну, можна сказати, безсмертний. По-перше, якби повний привід, тобто Реально вам, у вас, у вас є відчуття, що ви з любої ситуації вийдете. Ну, хто їздив на Audi, той розуміє, що якщо з повним приводом у вас щось пішло не так, то ви вже розумієте, що в принципі іконка — це єдине, що вам може допомогти. Вот. А тут, тут, до речі, от рейка коротка, от один оборот, да? Ну, типа спорт, але той типа спорт такий собі. Ще з нюансів гольфи, оці от джі ті ай, вони робляться в Мексиці. Не знаю, які німецькі, напевно, Club Sport якийсь, який на німецький ринок все-таки зроблений в Німеччині, надіюсь на це. Ну, тут більшість з них зроблені в Мексиці. Мексика — це амортизатори вже робляться в Мексиці. Більшість всього коробка ді к'ю триста вісімдесят один робиться в Китаї. Дивіться, да? Це ж технології, ви зацініть. Який безключовий доступ, ви про що? Отак от ключиком. Опа, опа. Ну, стрілочка вам поїдуть, це вже вам за щастя. Ну, коротше, отаке от. Звісно, що ю ес бі нема. Отут у нас там от звичайна флешка, зато отут прошито войлоком, до речі, для кей сім. Ну, не войлоком, то алькантара, да? Отут карманчики прошиті. Оце да. Оце єдине, що да. От. Оці от кнопочки, да? Тобто воно, пам'ятаєте, задирався той софтач. Отут. Ну, це, це реально якість, тут вам тупо заглушку зробили. Ну, тому в компанії Volkswagen і загалом в німців сьогодні проблеми. Оце от я не бачу в цьому ніяких технологій. Ну, то, що лед підсвітка, дякую хоча б на лампочці лед. Ну, воно не виглядає дорого, воно, ну, Seat Altea мало краще. От, чорний потолок, ну, таке. І він теж такий, ну, дякую, що тут лишили хоча б тканину, бо, наприклад, в нового Тігуана тут зробили пластмасу. Дзеркала вже йдуть з дверки, але ще не так, як в Ауді. Звісно, що вони не мають електронного складання. Ну, звісно ж.
От повністю розібраний сьомий джі ті ай. Лонжерончики гнуться дуже легко. І тянеться, перетягується. От у третій була полка крила тут загнута, воно, якщо тут молотком добре вальнути, воно прям зігнеться. Звісно, що компанія ВАГ нічого не навчилася, тобто Octavia Tour дев'яносто сьомий рік. Тут завжди гнив в неї поріг. Я тут от знімаю, а вони тут поролончик, щоб натягувало вологу ще краще. Ну, потім не гоніть на Toyota. Всі петлі різні, тому що, ну, капоти я маю на увазі шостий, сьомий, восьмий джі ті ай, ну, щоб просто з вас бабки брати. Ну, от воно як гарно все гнеться, полочка крила в нього. Ну, такое. Ну, от то, що, в принципі, я вам на обзорі показав. От, ручка, в принципі, ще нормальна. Виглядає воно древньо. Конструкція дверної карти, склопідйомник чуть-чуть змінили. Вон, дивіться, який малесенький, малесенький динамік. От така от реально тут модна стояла навігаціон. У мене в гольфа подешевше. Зеркало навіть при дорогій комплектації все одно хірове. От що зроблений потолок, от як зроблені подушки, от як завалило йому цей. Причому ці ручки неможливо зняти. От ми маємо ще одного гітая білого, і ті ручки зняти ми прям не можемо.
Ну, такі от кріплення. Вони просто уйма пластику. Звісно, що вмирають ці от е, замки. Ну, тормозний диск, в принципі, не сильно великий. От як сконструйований бампер. На нашому гольфі цієї пластмаски нема. Ну, воно все якесь отаке от. Це просто, знаєте, щоб направляло повітря. Отак, коротше. Не знаю, більше навіть коментувати нема про що. Е, чому зняли задні тормозні ці, не знаю. Дивно, звісно, ще були. Ту планку зняв я. Ні одного самонарізу, нічого. Просто отак. Ну, стандартні петлі дверей. І, увага, пластмасовий підкрильник. Напевно, тому у вас в салоні так шумно, правда? Логічно би було. Та й так. Отаке от відерко.
Карбон, ну, виглядає воно не очень. О, дивіться. Ну, по-перше, воно підтуплює, звісно. Не знаю, воно мені от щось це от все не дуже сильно подобається.
Думаєте, в Каліфорнії це легально, да?
<laughs> Дивіться просто, як
Якісно підходять до тюнінгу. Це то, чого нема у Львові, щоб ви поняли. Тобто, там, хто знає, той знає, хто зрозуміє, той зрозуміє. О, дивіться. Нормально, підійшли до всіх питань. Єдине, що ну, то ж можна було чимось накрити, ну це вже інше. Ось такий от гольфик. Він, звісно, буде на всі бабки світу, на сліках, на всьому. Ну, полуслік, перепрошую. Ну просто закопано бабла немерено. От. Бачите, як гарно все роблять. С три. Все гарно, стильовенько. На стилі. Ну, це не дуже гарно вийшло. Але теж буває на мішелінчиках п'ятих, точніше, в четвертому пілот спорті двадцять четвертого року. Отак. Оце вайб Каліфорнії, от подивіться. І зразу кемпер, на якому, напевно, що власник цього боксу кудись їздить. Гольфік підмалювався за парканчиком. Вон, дивіться, той бампер, який ви бачили перед тим на відосику. Той поріг, який ви бачили. Ну, пластмаска знизу помінялася. Ще, якщо вийде, підкинуться диски стокові. І піде гольфік в продаж. Сідаємо ми на ідеальний daily автомобіль.
Гольфік лишився. А наш любимий автомобіль, який дванадцятого року випуску, з підсвіточками, зі всім, з гарними зеркалами, з люком, з хорошими матеріалами. Це Audi A сім.
Гарна у нас підсвіточка, все прекрасно, безрамочні вікна, хороші матеріали. Ну який гольф? Ви про що, люди добрі? Який гольф? Ви про що говорите? Безключовий доступ. Опа!
Це яка гарна машина раз, і яка гарна машина в сусіда. Вона менша, але вона на ген три двигуні і в неї правильна ходовка. Тому вона набагато краще, ніж гольф.
Що у вас галогенні фари на звичайних лампочках. Ну, світять око, але сам факт. Дивіться, ген три двигун, алюмінієвий блок. Е, він-код в нас на полочці крила. Добрий день. Звичайна дросельна з машин дві тисячі п'ятого року починаючи. Ну, коротше, стандартна компоновка. Мозги вони люблять Siemens зробити. Е, пред'ява до компанії Volkswagen. Ви не могли зробити два замка.
Металевий капот, металевий підсилювач бампера. Ну, а так то, в принципі, загалом цей. Ну, от бачите, у нас пішов даунпайп, це про екологію в Каліфорнії. Крило нам продали таке, як продали, воно ще поміняється. Деколи в них отут от знизу буває дістронік, але дуже часто ВАГ з дістроніком попадає в Д Т П. <laughs> Прикольно, правда? Ну, дивіться, такі от малесенькі тормозілки, Pilot Sport двадцять четвертого року. Тобто не розказуйте, що він не цепляється. От такий от гольфік. За скільки купили, що купили далі в відео, що робилося і так далі. Ну, в принципі, в принципі, терпімо, окей. Ну, sorry, ну не за ті гроші. Тобто це не є якийсь еталон машини, на якій би хотілося їздити, да? Ну, в нього там щось вміщається, але це просто сама звичайна машина. Я би, чесно, брав би однозначно Audi за ті гроші і навіть би не... Тобто карта вже не така хороша, як була колись, але ще не така фігова, як в нових Volkswagen. Оця от полосочка світиться червоним, ця полосочка світиться червоним. Загалом воно виглядає непогано. Звісно, що маєте накладки. <laughs> Ну, це смішно, машина має сто тридцять три милі пробігу. Вот. Е, з позитивного роздвоєний вихлоп, який, як бачите, чорний. Але звичайні фари можуть бути дорожчі. Тут може вискакувати камера, якщо нормальна комплектація отак. І це було зроблено класно, добре, чому від того відмовились, не розумію. От то зеркало, що я вам казав, це просто приклеєно, що є смішно. Ну і йдемо знову під капот же ж. Вот. Що забув сказати? Оця планка, тут є така, бачите, планочка. Смислу з неї ніякого нема. Тобто, ну тут такі, зараз вам зліва покажу, перехідні штуки, воно нічого не тримає, от фара гарно закріплена, тримається, тобто смислу з цієї планки нема. От вона йде, опа, і вона вон там, бачите, як дивно за... закручується. По чому можна бачити ген три двигун? Бачок інший вже стоїть. Оцей от е, впускний фільтр такий. Дякую, що не зробили рідиного охолодження інтеркулера. Тобто інтеркулер ще стоїть звичайний, але стоїть один вентилятор, а в Тура, нагадую, було два. Ну і от наш любимий Макферсон, бачите? І найбільша проблема – пластмасові піддони. Тут він вже поміняний на металевий, но це прям проблема. І то, чого нема восьмого джі ті ай, паличка. Ну, отак от. Думаю, зі всього цікавого, що можна було підмітити, все сказав. Ну, ця кришечка знімається, тут ви, звісно, можете відкрити його ключиком. Ви такі от сідаєте в свій гольф, дивіться, так. Отак от повертаєте цей магічний ключик, зажимаєте стоп. Дивіться, вас Volkswagen вітає, зразу хоче сервіс. До речі, Volkswagen, в якого не світить чек, да? Пізнаєте ту штучку, да? Ну от, і такі гопа! Бачите свій ремінь, який в трьохдверної машини не так легко взяти. Отут от він просто підстаканнички, ще традиційний ручник, дивіться, заглушка, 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 заглушка. Ну ти ж не доплатив. Вот. Ну, загалом, окей.
Ну, я би взяв бушну Audi. Що, в принципі, ми і робимо.
Головний автомобіль, із-за якого мені не подобається Golf сім. І він старіший, і ціна цього автомобіля точно така сама, як Гольфа, навіть чуть-чуть дешевша, дивіться. Двохзонний, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, музика, Bose, офігенне дерево, все в підсвіточках. Звісно, що краща комплектація, повний привід, багаторичажна підвіска, набагато цікавіша рейка, і воно все буде їздити, і воно вже падати в ціні не буде.